Була в одному народі одна прикмета: хто зірве квітку на вершині гори напередодні Нового року, буде щасливим. Гора, на якій розквітла квітка щастя, була зачарована. Вона постійно трусилась, ніхто не міг на ній втриматись. І кожного разу знаходились сміливці, які намагались залізти на цю вершину. Одного разу три друга теж вирішили спробувати щастя, але перед тим, як іти на гору, відвідали мудреця, щоб запитати у нього пораду. І мудрець сказав їм: якщо впадеш 7 разів, піднімись на восьмий. Після цього пішли троє друзів на гору і почали підніматись на неї з різних сторін. Через годину повернувся перший юнак весь в синцях. Неправий був мудрець, сказав він, я впав 7 разів, а коли на восьмий раз підвівся, то побачив, що пройшов тільки четверть гори. І тоді я вирішив повернутись. Другий юнак повернувся через 2 години, весь в подряпинах, і сказав: мудрець нас обдурив, я впав 7 разів, а коли на восьмий раз підвівся, то побачив, що пройшов тільки третину гори, і тоді я вирішив повернутись. Третій юнак прийшов через день з білою квіткою в руках, і на ньому не було ні подряпини. Хіба ти не падав? Запитав його друг. Падав, можливо, і не один десяток разів, я не лічив, відповів юнак. А чому ж на тобі немає синців і подряпин? Здивувалися друзі. Перед тим, як іти на гору, я навчився падати, засміявся юнак, і весь час підйому я просто йшов. Цей юнак навчився не падати, а підніматися. Отже, він досягне будь-якої цілі в житті, сказав мудрець, дізнавшись про юнака. А ви готові знову і знову підніматись, щоб реалізувати свої мрії? Чи готові йти до кінця і не здаватись?